Трішки пізніше з ним познайомимося. Адже австрійці, вони народ такий, особливо тут в сільській місцевості, такий народ дуже консервативний. Вони е, дуже консервативні, але оця риса характеру допомогла їм, мабуть, зберегти свої е, звичаї та традиції. І сьогодні вони можуть отримати запрошення на весілля, і там буде стояти в національному костюмі. Це означає, що з шафи потрібно доставати свій національний костюм. А в кожного австрійця він такий висить в шафі. Чоловіки ось носять такі шкіряні шорти, як вони їх називають, ледерхози. А раніше чоловіки не тільки носили ці шорти, а вони за допомогою них перевіряли якість пива. Заходили до шинка, перше замовлене пиво вони виливали на лави. Сиділи там цілий вечір, пили те пиво, а потім перед тим, як іти додому, на один, два, три піднімалися. І якщо лава прилипала до їхніх шорт, це означало, що вони пили пиво хорошої якості. Якщо ні, були проблеми у господаря шинка, який розливав те неякісне пиво. Чоловіки носять ось до колін такі гольфи, гетри, і це раніше була чоловіча робота. Довгими зимовими ж вечорами сиди у каміна і сам в'яжи собі ті гольфи. Також можна побачити і в наш час тут австрійських чоловіків в таких капелюхах з пензликом. Раніше вважалося, чим товщий оцей пензлик на капелюсі, тим більше було вбито альпійських козлів на рахунку того чоловіка. І так, можна сказати, ми об'їжджаємо колишній імператорський курорт. Місто Бад Ішль має сьогодні приблизно чотирнадцять тисяч мешканців. І статус міста Бад Ішль отримав, тут прямо йде, статус міста Бад Ішль отримав лише в тисяча дев'ятсот сорок першому році. А Бад з німецької мови означає ванна. Якщо ви чуєте ось в назві населеного пункту Бад, то це щось означає, що там пов'язане щось з водичкою. Оцей Бад у Ішля з'явився лише на початку двадцятого століття. Він свою доньку ось Нанель видав заміж за юриста, який працював в тій самій конторі, що й дід Нанель.
Маленьке таке село, де жила мама Моцарта.
Тому їй довелося жити ж на батьківщині своєї матері та ще й в тому самому будиночку. Сам якщо там кому зручно ліворуч зробити фото. За наступним рогом відкриється нам зараз панорама на один, на один із офісів фірми Red Bull. Це така будівля в стилі хай-текс.
Практично зі скла побудована і в штучному озері. Тобто праворуч тут у нас справжнє озеро, а ліворуч ось за цим рогом ми побачимо зараз штучне озеро. А перед фасадом ви побачите саму тяжку скульптуру в Європі. Це ж логотип фірми Red Bull «Бик» і скульптура биків вагою двадцять п'ять тонів. Тому дивимося зараз тут ліворуч, ось, хто хоче побачити цей офіс. Він ось буквально, я вже його бачу, ліворуч від нас. Можливо, можливо, чули, що буквально ось три роки тому.
Так, все, приїхала в Зальцбург. І зараз екскурсія у нас у цьому місті. Містечко. Це вже місто.
Так, іду такою вуличкою. Дуже вузенька, маленька. Кажуть, що це вуличка музикантів.
Ja, da musst du eh nur sagen, da hat er eher eine eingebracht.
Але в свій час Парацельсус вже був відомим лікарем. Тому князь архієпископ, який
Так, іду такою вуличкою. Дуже вузенька, маленька. Кажуть, що це вуличка музикантів.
Ja, da musst du eh nur sagen, da hat er eher eine eingebracht.
Але в свій час Парацельсус вже був відомим лікарем. Тому князь архієпископ, який
Так іду такою вуличкою. Дуже вузенька, маленька. Кажуть, що це вуличка музикантів.
Там похоронено около трёхсот тысяч человек,
Которые строили.
Угу, нам таке не треба.
Подвір'я. А як раніше не вивозили сміття? Все, що не потрібно, е, було викидали через вікна. Зараз під містом була побудована ціла система каналів. За допомогою цих каналів і всі такі прохідні подвір'я, все це сміття зміталося в річку Зальца, яка паралельно протікалася, протікає старому місту. А ми з вами зараз їдемо на одинадцятий майдан. В тисяча шістсот двадцять третьому році
Там, де саме цікаве, якось дуже швидко проходимо.
Es que no sé, porque el problema es que me venía de paso. El trabajo es muy activo. Yo, sin trabajo activo, yo no sé, yo creo que no debo hacer más que eso. Yo sin trabajo. Y a los días que estoy trabajando,
Там, де саме цікаве, якось дуже швидко проходимо.
Тесто, бачите, тесто може да. Оце ж вони чітко сидять. Зуби вибрали, бачу. Чула в автобусі?
Да.
Оце вони. Національна одежда їхня. Оце я запомнила хорошо.
Колюча зараза.
Все, йдемо дальше.
Вона мене не препознала.
Зальцбурзький кафедральний собор.
Вау, яка краса! Вау, ми тут не були! Ю! Ой. Із дерева різьба така. Ой. Ой, ой, всім ой.
Все, купила хлопцям цукерочки.
Не можемо радуватися.
Да, не можу нарядитися цукерочками. Хлопчиками ж своїм. Да.
Все. Короче, мама вже не зря з'їздила, вже конфетки везе.
Так. Да, оправдала поїздку.
Да, я чоловіку кажу, я тобі рон тобі куплю. Він говорить, нафіг мені не надо, я собі і вдома можу купити.
Все, йдемо з дівчатками назад.
Маю то інтересно.
Наша ціль — встигнути на автобус. Залишилося мало часу. Але головне те, що тут у вісім годин закриваються туалети і потрібно нам встигнути до туалету, тому що ми далі їдемо і будемо їхати біля трьох годин. І нам треба встигнути. Ось таке була прогулянка. Ось така була прогулянка по місту Зальцбург. Маю надію, що вам сподобалось. І на цьому відео буду закінчувати. Так що підписуйтесь, залишайте коментарі і до наступного дня моєї подорожі.
Ти так, знаєш, помитися і